Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. Я сьогодні виїхала всього на п'ятнадцять хвилин раніше і їду, а знаєте, навколо темрява. Але, слава Господу, горіли ліхтарі. Майже весь час горіли ліхтарі. І було так класно їхати, кругом тепло, темно, а дорога освітлюється ліхтарями. І так, знаєте, класно, немає руху ніякого, але не доїжджаючи буквально там небагато, ну, метрів зо триста вимкнулися ліхтарі. І зразу така темрява, слава Господу, що в мене був ліхтарик. І він освітлював мені дорогу, тому що темно. І ти думаєш, Господи, так швидко потім буде світанок, уже красені на місці, вони... Я вірю, що Господь вже їм дав поживку, навіть серед оцього шторму. Але прийдуть ще добрі люди і теж нагодують їх. Алілуя, слава Господу! Вони не залишаться голодними. Хоча їм зараз підпливсти сюди до нас буде не дуже-дуже комфортно. Але вони дасть їм Господь мудрості, як це зробити. Слава Господу! Всього якихось п'ятнадцять-двадцять хвилин, а так це вже відбувається, так це вже відчувається. І ти розумієш, для Господа темряву зробити в світло не, ніякого немає труда. Він це так швидко все може зробити і з темряви зробити світло. Алілуя! Слава Господу, слава Богу! І хай світла в нашому житті буде якомога більше. І хай світиться, о, алілуя, хай світиться Його Слово в нашому житті. Слава Богу! Слава Богу! Під ясним небом голубим, на щедрім полі золотім, слова хвали Творцеві возношу я. Безцінний дар життя нам дав, любить цей світ заповідав, тобі співаю слава, алілуя. Алілуя, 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 алілуя. Ти покараєш злих царів за сльози наших матерів, і твою волю, як свою, прийму я. Країна наша розцвіте, я знаю, ти бажаєш це, тобі співаю слава, алілуя, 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 Алілуя. Ти путь, ти правда, ти любов мир наповняєш, знов і знов лиш лише про це тебе, Господь, молю я. Не залишай ніколи нас, послухай, як серця в цей час тобі співають слава, Алілуя, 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 Алілуя. Алілуя! Слава Господу! Хай наші серця постійно наповнюються хвалою, хвалою нашому Творцеві. Той, хто ніколи нас не покидає, той, хто ніколи нас не залишить, той, хто навіть серед темряви дасть нам свій промінчик світла. І ми будемо дивитися на цей промінчик світла і йти, і йти за нашим Господом, за нашим Спасителем. Слава Господу! Слава Богу! Сьогодні, відкривши книгу Біблію, наше таке благословенне слово, мені спало на думку прочитати те ж слово, з яким я ділилася вчора в недільній школі. І це слово записано в Ефесянам, в Ефесянам в четвертому розділі, в двадцять дев'ятий, двадцять дев'ятий вірш. Жодне погане слово хай не виходить із ваших уст, а тільки добре для зміцнення віри, щоб воно принесло благодать тим, хто слухає. Послухайте ще раз це слово. Жодне погане слово хай не виходить із ваших уст, а тільки добре для зміцнення віри, щоб воно принесло благодать тим, хто слухає. Благодать тим, хто слухає. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Таке чудове слово! Таке чудове слово. Якщо ми з вами пам'ятаємо, що в Івана один один написано: спочатку було Слово, і Слово було у Господа, і Слово було Бог. Воно було спочатку. Коли ми з вами пам'ятаємо, що оцей весь світ, оцю всю красу, оце все таке прекрасне творіння, Господь творив словом, Він казав слово, і воно здійснялося. Господь творив, Він не руйнував, Він є творець. Алілуя, слава Господу! А потім Він нас створив за своєю подобою, за своїм образом і дав нам в уста, і вклав в наші уста також слово. І словом ми можемо вбити, а словом можемо оживити. В Біблії написано, що слово, приємне слово, воно, я своїми словами кажу, як дорогоцінні ліки. Самі-самі дорогоцінні ліки. Тому що словом підкріплення, словом підбадьорення ти можеш підбадьорити брата, сестру, рідного. Ти можеш сказати: не бійся, ми здолаємо це. Не бійся, наш Господь за нас, тоді хто проти нас? Ми можемо вкласти свої уста слово підбадьорення для самих себе, коли руки опускаються, коли ноги тремтять, коли не знаєш, що робити, коли біль. Але ти береш оте слово, слово живе, слово діюче, і говориш своїми устами, і говориш своїми устами. І тоді дьявол біжить, тому що в нього немає влади над Словом Божим, тому що наше слово, воно живе, воно діюче, воно дає життя. Алілуя, слава Господу! Але коли ми вкладаємо в свої уста ото гниле слово, яке сушить кістки, яке приносить унилий дух, яке каже: уви, уви, все пропало, кінець світу, а що ви ще хочете, ніякого доброго вже не чекайте. Гниле слово, гниле слово. А Господь каже, ніяке гниле слово, то, яке буде засмучувати слухача, то, яке принесе йому унилий дух, хай не виходить із ваших вуст, а тільки слово благодаті, слово, яке підбадьорить, слово, яке дає життя. Алілуя, слава Господу! Тож, хай з наших вуст виходить оце живе слово, діюче слово, яке підбадьорить нас. І Господь дав нам сьогодні оце слово для підкріплення, слово життя. І ми прочитаємо разом це слово, яке е, є піснею царя Давида. Ми сьогодні будемо не читати із псалмів. Ми сьогодні увійдемо в книгу, другу книгу Самуїла або другу книгу Царств. І я, і можна, знаєте, читати весь двадцять другий розділ. І в двадцять другому розділі, в пісні, яку склав, е, склала людина по серцю Божому, цар Давид, можна читати усю. Але за браком часу я буду читати З тридцять першого вірша, але рекомендую вам прочитати із першого. Він, Бог, і його дорога бездоганна. Господь слово, Господнє слово чисте. Він щит для всіх, котрі на нього покладають надію. Надію, бо хто є Богом, крім Господа, і хто є скелею, крім нашого Бога? Мій Бог – міцна фортеця, Він учиняє бездоганною мою дорогу, Він робить мої ноги, як у оленя, і піднімає мене на висоти, привчає мої руки до боротьби, сприяючи, аби мої руки могли натягнути мідний лук. Ти дав мені щит свого спасіння, а твоя милість підбадьорює мене. Ти робиш широкими мої кроки під, піді мною, тому мої ноги не затремтя, не затремтітимуть. Коли переслідують, Коли переслідують моїх ворогів, я знищу їх і не поверта, і не повертаюсь, доки не вигублю їх. Зав, завдаю їм такої поразки, що не можуть знову піднятися, оскільки впали під ноги, під мої ноги. Ти підперезуєш мене силою для боротьби, кидаєш під мене тих, хто повстають проти мене. Ти спонукаєш до втечі моїх ворогів, тих, котрі мене ненавидять, ти знищуєш. Озираєшся, але немає рятівника. Волають до Господа, але він їм не відповідає. Я розтер їх, як земний порох, як болото на вулиці. Я розтоптав їх у ніщо. Ти визволив мене від заколотів мого народу. Ти визволив мене від заколотів мого народу і поставив мене на чолі племен. Люди, яких я знав, служать мені. Люди, яких я не знав, служать мені. Чужоземці підлещуються до мене, щойно почують моє бажання, слухняні мені. Чужинці, е, чужинці піду, підусту... Ем, зараз, зараз, зараз. Чужинці підуступають духом, тремтять у своїх твердинях, як живий Господь. Я, так благословенна моя опора, нехай же звеличеним буде Бог, скеля мого спасіння. Бог є тим, котрий заступається за мене, який підкорює мені народи і визволяє мене від моїх ворогів. Алілуя! Слава Господу! Слава Господу! Коли ти читаєш оці слова, вони підбадьорюють, вони підбадьорюють наш дух, вони підбадьорюють нас, вони укріплюють нас у нашій боротьбі. Алілуя! Дочитаю іще цей розділ.
Ти підносиш мене над бунтівниками проти мене, визволяєш мене від людської жорстокості. Тому прославлятиму тебе, Господи, між народами, оспівувати Твоє ім'я. Ти забезпечив велику перемогу своєму цареві і виявляєш милосердя своєму помазанику Давидові та його нащадкам навіки. Алілуя! Алілуя, алілуя! Та його нащадкам навіки. Ми його нащадки. І нам він дарує оце все. Алілуя! Слава Господу! Тож, перечитайте іще раз у спокої оцей псалом. І хай оці живі слова, не гнилі, а живі слова підбадьорять кожного з вас. Хай у кожного з вас заграє якийсь рядочок. Комусь тридцять перший вірш, а комусь тридцять п'ятий вірш. Ви прочитайте іще раз, знайдіть оті рядки. Хай це буде один рядочок чи два рядки. І вкладіть їх в свої уста. Повторіть оцей рядок декілька разів. І кожний раз, коли ви будете його повторювати, він буде більше і більше закарбовуватися в вашому серці. Ви його збережете так, як Марія зберігла. І потім, промовляючи його на протязі дня, ви побачите перемогу, ви побачите, ви відчуєте, а я переможець, а я переможець, тому що зі мною Господь, не своєю силою, а силою покохавшого мене Господа, Словом Його, яке живе, яке діюче, яке не гниле, а яке підбадьорює нас. Алілуя! Слава Господу! Тож беремо оце слово, беремо живе слово і говоримо його своїми устами в першу чергу на себе, в першу чергу собі, щоб підбадьоритись, щоб бути міцним, щоб бути отим каменем, на якому Господь буде будувати церкву. Алілуя, слава Господу! Адже ми всі з вами оті цеглинки, живі цеглинки, і кожен з нас це дорогоцінний камінь. Алілуя, без якого Господь не може обійтися, без якого в нього, знаєте, якщо ми кажемо, ні-ні-ні-ні-ні-ні, ми це ні, які ми дорогоцінне каміння, ні-ні-ні-ні-ні, які ми там будівники, та ну, ми порох. О, гниле слово, о, гниле слово, яке не може підняти, яке опускає. А нам потрібно про горне роздумувати, піднімати очі до гори і слухати, що про нас каже Господь. А Господь каже, ви діти мої, я покохав вас вічною любов'ю, ніхто і ніщо не забере вас з моєї руки. Ви є камінь, ви є твердиня, ви є твердиня не ота, які тверді серця. Ні-ні, я створюю у вас плотяні, добрі серця, наповнені любов'ю, тому що все в цьому світі минеться.
Все минеться, але любов залишиться вічною. Чому? Тому що Господь вічний Бог, в нього немає ні початку, ні кінця, але Він каже, я є початок і кінець, хай буде так, хай буде так, Він є початок і Він є кінець, Він є вічний, Він є вічний і Він є любов. Тому любов ніколи не припиниться. Алілуя! Слава Господу! Слава Йому! Навіки слава! Навіки слава! Тож, почувши отаке слово, підбадьорююче слово, вкладаємо його в свої вуста і слідкуємо за своїми вустами. І хай ніяке гниле слово не вийде з наших вуст. Ніяке гниле слово. Якщо ми кажемо про себе щось таке негативне, хай воно буде знищене в ім'я Ісуса Христа. Хай воно буде, знаєте, вирване з наших вуст в ім'я Ісуса Христа. І хай тільки слова підбадьорення, хай тільки слова збудування будуть в наших устах. І хай допоможе нам в цьому Ісус Христос. Спочатку хай Він нам допоможе почути оці гнилі слова, потім в молитві зріктися і спостерігати, і намагатися прикладати зусилля. І якщо то слово вилетіло, каюсь, Господи, допоможи більше його не вживати. І знаєте, ви не щуєтеся, як воно у вас уже буде повністю знищене, і в ваших устах уже його не буде. І хай допоможе нам Господь вкладати в свої уста тільки радісну спів, тільки радісний спів, тільки слова подяки, тільки слова перемоги. Адже ми є переможцями в Ісусі Христі. Він є переможець, і ми разом з Ним також переможці. Тож уперед, у новий день, не страшась ні вітрів, ні громів, нічого не страшась, а уповаючи на нашого Господа Ісуса Христа, рухаємося твердо, не тремтячими ногами, а ногами, в яких Господь розширює крок. Будемо йти твердо, непохитно, тримаючись за люблячу руку і славлячи Його, того, хто дарував нам вічне життя. Йому слава, повіки слава, а вам мир і благодать від Господа в ім'я Ісуса Христа. Амінь.